Забудь про Blum, адже з'явилась нова тапалка, за допомогою якої ми зможемо заробити сто доларів, та можливо більше, можливо менше, потім коротше дізнаємось. І в цьому відео прям детальна інструкція про цю тапалку, розповім прям що куди натискати, щоб можна було заробити щось. І відразу, що це взагалі за проєкт, бачите, ось таку він має назву. Підписників, бачите, небагато, так лише там сто тисяч, але ви знаєте, що в принципі такі тапалки зараз в тренді, так зараз на хайпі, і їм там без проблем буде розкрутитися, да, там набрати там мільйони чи скільки гравців. Тому взагалі, що мене саме зацікавило в цій тапалки, так, якщо перейти на їхній сайт, погортати тут нижче, бачите, що вони пишуть, що в них у стратегічних партнерах є там та Maker, там Polygon, да, Mysten Labs, там Solana пишуть, да, та інші. Але в будь-якому разі, ось бачите, їх відмічав був B N B Chain. Ось бачите, нові проекти з'явилися на B N B Chain в цю неділю, і серед них, бачите, ось цей проєкт. Тобто це вже хороший знак далі. Ось бачите, в них була якась там чи зустріч, так, чи що в них тут була якась трансляція, коротше. І там був ось цей проєкт, так, ця тапалка, і бачите, і сендбоксом. Тобто це вже, бачите, якісь такі знаки, що в принципі можна спробувати там щось поклацати, так, позбирати, адже мало лі там, да, щось вийде з цієї тапалки. Тому я, в принципі, вирішив зайти в цю тапалку, да, там поклацати, попробувати. Може щось і вийде, тим паче там майже нічого не потрібно робити, да, там я вам зараз поясню все, і ви все зрозумієте. Тому переходимо до інструкції. Посилання на цю тапалку буде в описі під відео, воно буде відразу вас відправлено на пост мій телеграм-канал, і там буде розписано ще раз, що за чим потрібно робити. І так, коли перейшли за посиланням, попадаємо в такого бота, натискаємо тут, зараз що вверху я там натискав, ну коротше, wallet, попадаємо, виходить, такого бота. У верхньому правому углу можна буде підключити там свій тон гаманець, я його, бачите, відразу ось вже підключив. Далі, що тут можна, ось бачите, натискати на ось цей кубик, да, і бачите, воно якби збираються ось ці монети его. У мене, бачите, лише дев'ятсот двадцять чотири кліка є, да. Я за один клік, в мене, бачите, дається нуль двадцять п'ять ось цих монет. Потім, бачите, є кнопка Claim, можна натискати на неї раз у день, і бачите, мене там дало сто шість ось цих монет. Бачите, стиль якийсь не дуже прикольний, да, коли це Claim натискаєш, якесь, ну що це, біле вікно якесь висвічується, да, якось так дешево наче зроблено. Ну але все ж, в принципі, ну, я просто пробую, а там глянемо, що вийде з цього. От, значить, далі, що тут давайте в лаунчер перейдемо. Тут є, бачите, різні ігри, коротше, ну тут можна ось просто раз зіграти, да, раз у день і грати, і там, коли ви пройдете уровень, то ви отримаєте, бачите, ось плюс триста ось оцих монет его. Давайте я вам покажу, як тут грати, натискаю ось, допустимо, на цю гру, воно зараз заходить, воно трошки підлагує, я не знаю, можливо, це з телефоном пов'язано. Натискаємо, бачите, play, коротше, воно зараз інструкція, да, все пояснює. Я перед цим вже уровні деякі проходив, але воно чомусь їх не зараховує, коротше, і якби обнуляє, да, і я знову з першого уровня їх проходжу. Ну, але в будь-якому разі, да, бачите, тут потрібно просто якби знищувати ось ці, не знаю, що це, машини, да, ось бачите, типу так. Ну і типу ви зрозуміли, да, потрібно просто ось бачите їх типу знищувати, щоб вони не дійшли якби до вас. Давайте зараз цей рівень швидко пройду, ось бачите, да, воно тут, коротше, все об'яснюється, ну тут дуже просто все проходиться воно. Все, бачите, пройшов, нарешті, коротше, на ділі пройшов. А ну зараз воно має зарахувати. Так, бачите, можна натиснути, да, free там, ну тут безкоштовно отримати триста ось цих монет. Якщо ви хочете більше, то потрібно, бачите, тон там доплатити, і ви більше отримаєте цих монет.
Ну, я не хочу нічого доплачувати, натискаю безкоштовно, да, все воно processing і все отримав. Так, бачите, ані навіть не кожного дня можна їх отримувати, а кожні дванадцять годин. Натискаю Continue, да. Ну тут далі грати немає сенсу, да, адже я монети отримав, в принципі, все виходжу. А ну зараз воно зарахувало їх. Все, бачите, отримав, тобто це такий перший спосіб, як можна ці монети отримувати. Точніше другий, да, адже перший це був тапання, ну тут все зрозуміло. Далі, бачите, Earn More натискаємо. Ну тут все просто можна запрошувати друзів, і за кожного друга ви отримуватимете сто ось оцих монет Ego. Тобто натискаєте Copy Invite Link, да, там копіюєте і там це відправляєте його там друзям. Далі є, бачите, місії. Ну тут, бачите, знову ж таки, як і всіх таких тапалок, да, там на Twitter підписатися, там щось там ретвіт зробити, да, там лайк, там і тому подібне. Бачите, за це, в принципі, можна нормально так цих монет і отримати. Я ще просто не проходив його. Уверху, бачите, там якісь значки, два там якісь типу срібний і золотий, да, там по нулям, що в мене їх. Я не знаю, для чого вони, можливо, там, коли ви якийсь уровень в ігрі пройдете, воно вам дасться. У мене зараз його немає, тобто я навіть не знаю, що воно і де я отримати. Тому давайте далі, магазин, бачите, store заходимо. Ну тут, бачите, в принципі, що ви можете за тон, да, купити там певну кількість ось цих, якби натискань, да, протягом там семи днів, да, чи що там написано. Тобто потім ви зможете натискати більше, да, і тим самим більше отримаєте монет. Далі переходимо, це мій рівень, my level, да. Бачите, в мене зараз четвертий уровень. Тобто це таке саме, як ото було на ноткоїні, що ми прокачували різні там характеристики, да, що більше там могли натискати, там, там енергія збільшилась, ну ви пам'ятаєте, тут це, в принципі, похоже, але просто ось уровень просто качати, якби загальний потрібно. Тобто, бачите, якщо я прокачаю цей аккаунт до п'ятого рівня, то я зможу за кожен claim, який я буду натискати там раз в двадцять чотири години, да, отримувати від ста дванадцяти до ста вісімдесяти восьми ось цих монет Ego. І за кожен tap, да, за кожен натиск я зможу отримати там, бачите, нуль цілих три десятих цих монет. Прокачувати можна, як ви бачите, і за тон, і за ось ці монети. У мене це три тисячі двісті вже коштує. Тобто, якщо так порахувати, то в принципі це не так і багато, тобто можна назбирати. Натискати тут, ну самі можете вирішувати, там натискати вам чи ні, да, бачите там. Тобто ви не багато за це отримаєте. Якщо порахувати, да, там, то скільки там. Якщо тисяча кліків, да, дається за кожен клік нуль двадцять п'ять цих монет, це виходить скільки там? двісті п'ятдесят монет я отримаю, якщо всі тисячу раз ось ці я натисну. Тобто, бачите, небагато, да, а часу воно забере більше. Тобто можна кожного дня просто заходити і там, виходить, і грати просто раз в ігру і, в принципі, отримувати триста монет та й все. Або як найкраще, да, що це будь-які тапалки, так воно є, що качатися через реферальну систему, тобто запрошувати рефералів, там, знімати там відео, там TikTok, да, короткі там шортс, рілси, тобто це все робити, ну ви це все знаєте. То це якби найкращий спосіб, да, хто там хоче, то можете таке спробувати. За що тут взагалі буде даватися нагорода? Як я зрозумів, то потрібно прокачувати якби свій рівень і також збирати ось ці монети. Тобто я прокачаю рівень там до якогось такого, що ну далі вже буде невигідно його докачати, і далі просто буду збирати монети. Якщо щось зміниться, да, якісь там оновлення чи проєкт прям прямо напише, що потрібно там, що точніше впливатиме, да, на airdrop, то я напишу про це в свій телеграм-канал, обов'язково вас повідомлю. І я знаю, що вам вже ці тапалки надоїли, да, їх там вже хто знає скільки вийшло, і з них, в принципі, тільки ноткоін заплатив, да, а ці лише зараз чекаємо в процесі.
Але все ж зараз воно, бачите, все на хайпі, да, в тренді. Тому, в принципі, чому б не спробувати, да, я там зайшов, бачите, там мінімально часу буквально на це все виділяю і пробуємо, да, адже ну ігнорити це ну якось неправильно, да, зараз оце ігнорити такі можливості, тобто. Тому пробуємо, поглянемо, що з цього вийде. Знову ж таки, якщо буде інформація про вивід, про клейм, там нагород і тому подібне, все в телеграм-каналі я буду обов'язково писати. І потім, якщо все добре, то навіть зніму відео на YouTube, скільки вдалося на цьому всьому заробити. А ну і чому саме там я про сто доларів, да, написав у назві відео? Адже з ноткоїна мені вдалося заробити там приблизно, ну ще не зафіксував, да, ціну, але все ж ціна доходила там до двохсот доларів майже. Да, це мало, але все ж таки я майже там не клацав, тобто майже нічого не робив, просто так на пасиві отримав ці гроші. Ну але ця тапалка все ж таки не така, як ноткоін, да, тому в принципі я думаю сто доларів, там можливо менше, можливо більше, знову ж таки все залежить від того, скільки у вас буде рефералів, скільки монет буде там, да, який рівень там аккаунту, напевно. Тобто від цього можна відталкуватись, да, я тобто просто там вказав суму сто доларів, адже просто думаю, що приблизно скільки можна буде, можливо, там отримати. Знову ж таки, це просто якби особиста думка. Тому на цьому все, дякую вам за перегляд.